Зараз будуть прикольчики. А, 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 а де мій банановий раф? Раф, раф. Як вам ця красота? Привіт! Я тут подумав, а яким буде контент у майбутньому? І деякими думками хочу поділитися з вами. Зважаючи на те, як розвивається контент, вже можна зрозуміти настрій людей на найближчі роки. Бо від того, що буде споживати глядач, буде залежати, який контент будуть створювати. Почнемо з очевидного. Думаю, що приблизно за три роки дев'яносто відсотків усього контенту буде створюватись нейромережами. І тут навіть не зрозуміло, як на це реагувати, бо з одного боку це дуже практично і ефективно, а з іншого це виглядає фальшиво. Проте такий інструмент стане у нагоді і точно знайде собі застосування. І першим тут відлітають складні у реалізації зйомки. Зробити вибух – дайте промпт. Змінити день на ніч – сто п'ятдесят кредитів. Тобто ми будемо робити ті самі речі, але іншими засобами. В свою чергу така доступність робить кожного автором. Чи ні? Зараз скажу те, що колись почув, і, можливо, це неправда. вісімдесят відсотків усього контенту створює двадцять відсотків людей. Це я до того, що люди, які не були дотичними до цифрового мистецтва раніше, і зараз довго не затримаються. З хороших новин контент стане багатомовним. Вже зараз YouTube впроваджує таку функцію, і ви можете дивитись відео на різних мовах. Да, поки що це звучить не дуже, але яка різниця, якщо ви отримуєте корисну інформацію? Гадаю, таку тенденцію будуть підхоплювати всі платформи, і з часом ми зможемо будь-що слухати і дивитись зручною для нас мовою. Знімати красиво – це вже наче як стандарт і базова вимога. Проте це нічого не варте, якщо у центрі уваги не буде особистості. Бо люди приходять за людьми і котиками. А чому люди приходять за людьми? Бо нам потрібно спостерігати за іншими, порівнювати, співчувати, злитись, закохуватись і шукати себе в чужих історіях. Ми хочемо бачити очі, чути голос, розрізняти емоції, і якщо в кадрі немає жодної живої душі, ми втрачаємо інтерес, навіть якщо там літак вибухає на заході сонця. А давайте далі трохи торкнемося теми алгоритмів, бо вони щось дуже розумні. І я не здивуюсь, якщо за пару років вони навчаться читати наші думки. Окей, це звучить тупо, але уяви. Подумав ти про відпустку в Таїланді, через дві хвилини купа пропозицій в телефоні. Вже зараз алгоритми знають нас краще за друзів. До вісімдесяти відсотків контенту, який ми споживаємо, підбирає алгоритм. І робить він це геть непогано. А це, в свою чергу, означає, що ми дивимось лише два відео з десяти за власним бажанням. Ви ж теж дивуєтесь, що YouTube у різний час доби пропонує різну добірку відео. Чи це тільки я? Вертикальний формат переміг. Залишається чекати, поки замість смартфонів з'явиться новий гаджет, який стане на заміну сучасним смартфонам, і ми будемо згадувати про них як про старі телефони на дроті. сімдесят відсотків усього перегляду контенту вже вертикальний. Музичні кліпи, серіали, блоги – все адаптується до цього формату. Дякую, що хоч кіно поки що не чіпають. До речі, про довгу форму. Є ймовірність, що з часом людям так набридне хаотичний потік інформації, що ми будемо шукати полегшення в історіях, які можна прожити, в чомусь цілісному, де є початок, розвиток і фінал, де мозок нарешті перестає гасити пожежі і починає слухати, але це не точно. І наостанок про емоційний інтелект. Бо ми не ідіоти і ще можемо відрізнити хороше від поганого поки що. Контент створюють люди для людей. Це аксіома. Так, ми змінюємось і змінюємо світ. Ми з теплотою будемо згадувати, як тримали телефон в руках, як дивились фільми на телевізорі, як переписувались в чатах і чекали на відповідь більше трьох секунд. Все це здаватиметься смішно простим і по-людському справжнім. Бо майбутнє може бути будь-яким, та поки ми відчуваємо, сміємось, сперечаємось і ділимося історіями між собою, контент залишатиметься живим. І саме заради цього його варто створювати. А як воно буде насправді, дізнаємося лише з часом. Дякую за увагу. Пока!